Отже, Україна – це головна мішень для засобів масової інформації Росії. Власне, на Україну націлені всі дезінформаційні повідомлення, які розповсюджуються в цій країні. І половина із того, що згадується загалом і вигадується про Україну, якимось чином стосується, власне, нашої країни. Про це повідомляє кампанія Є С проти дезінформації. Вони, власне, прозвітували. Я нагадую, що це тема дня, і традиційно після вісімнадцятої години, після новин вісімнадцятої години ви можете долучатися до, до нас і обговорювати найцікавіше. Сьогодні ми говоримо про фейки. Що саме повідомила ця організація? Давайте послухаємо.
У дві тисячі вісімнадцятому році Україна фігурувала у понад чотирьохсот із тисячі випадків дезінформації в російських ЗМІ і посіла перше місце у базі даних проекту Є С проти дезінформації. Прокремлівська дезінформація про Україну націлена на аудиторію в Росії, в Україні і у третіх країнах, включаючи Захід. Внутрішній аудиторії Російська Федерація показує повідомлення, спрямовані на дегуманізацію українців, виставляючи українську владу сучасними послідовниками нацизму. Якщо західна аудиторія повірить у подібні повідомлення, доповнені заявами, що Україна не є реальною державою і що українці і росіяни – один народ, Кремль може сподіватися, що Захід змінить ставлення до підтримки України.
Отже, так звітує організація Є С проти дезінформації. В Україні теж є організації, які намагаються е, порахувати та все те, що вигадала Росія про Україну, і не лише про Україну, а й про світ. І одна із таких організацій «StopFake», Вікторія Романюк, заступниця головного редактора цього проекту, в нас в гостях. І ваша організація п'ять років насправді вже намагається та роздивитися і спростувати все те, що вигадується про Україну. Успішно вдається? Наскільки гори інформації цієї доводиться перелопатити?
Доброго дня. Думаю, що успішно, цілком успішно, тому що за п'ять років, як ви вже сказали, третього березня ми плануємо невеличке таке святкування мати, хоча я не знаю, чи це свято, чи це, можливо, така прикрість, що ми все ж таки п'ять років існуємо.
Свято спростування.
Абсолютно, да, бо коли починався StopFake, ніхто не вірив, що ми п'ять років будемо працювати. Всі думали, що це буде тимчасова ініціатива, яка швидко закінчиться.
А що, я, я просто так, щоб глядачам було зрозуміло, чому ви почали цим займатися? І хто ці ви?
У дві тисячі чотирнадцятому році всі пам'ятаємо, що відбувалось в Києві, в Україні. Це е, Лютий місяць мої колеги з Могилянської школи журналістики, тоді я ще не була дотична до цього проєкту, просто сиділи вдома, і як всі інші українці, які перебували в стані паніки, пригніченості через Майдан, через нерозуміння ситуації, що навколо відбувається, а просто вирішили в один момент зібратися в Могилянській школі журналістики і щось робити. В першу чергу для себе щось робити, намагатися пояснити, що є правда, що ні, в першу чергу для себе, для своїх колег, для свого оточення. Таким чином з'явився наш проект «StopFake», і який вже сьогодні п'ять років існує. І, і я не знаю, чи це на щастя, чи це на біду, але хочу дійсно трохи похвалитися. Ми достатньо ефективні, і це визнаємо не тільки ми, це визнає міжнародна спільнота професійна і фактчекерів, і журналістів. Я думаю, що
Організація, яку ми згадували, ЄС проти дезінформації, спиралася на ваші дослідження, на все те, що ви намагаєтеся перелопатити, та, як я сказала вже, гору цієї інформації, вони спиралися і е, дивилися, та, наскільки згадується Україна. І, власне, е, про що це свідчить? Про те, що м, росіяни, попри те, що інформація, яку вони поширюють, спростовується, все одно невтомно вигадують всі ці речі.
Ну, звісно, варто говорити про те, що дезінформація і фейки, вони не існують самі по собі. Це частина інформаційної війни. І коли ми говоримо про те, що війна на фронті, вона вже перестала бути, скажімо, найголовнішою метою, все ж таки головна, головна мета – це отримати мізки нашої аудиторії, і мова йде про інформаційну війну. І в цьому сенсі фейки, дезінформація, різні маніпуляції є надзвичайно ефективними, на жаль.
Але українець ще готовий сприймати. Ми пригадуємо, та п'ять років тому сміялися над історією про снігурів та, і розп'ятих хлопчиків.
Над розп'ятим, та, розп'ятий хлоп.
Після, після оцієї лавини сміху здавалося б, що українці вже навчилися розрізняти, де правда, де міф, де повна нісенітниця.
От розумієте, в чому справа? Здається, що да, ми вже досить е, такі сильні і маємо, е, я вважаю, непогане критичне мислення, наша аудиторія підготовлена. І це пов'язано в першу чергу з тим, що ми маємо ворога під боком, і ми бачимо результати такої брехні. Я думаю, що наша аудиторія все ж таки критично ставиться до такої дезінформації. Це з одного боку. Але з іншого боку, насправді, пам'ятаєте, зовсім нещодавно була Був фейк в Франції, який пов'язаний з жовтими жилетами, і був створений фейковий сайт, і повірили і журналісти, і політики, і, і ну, зрештою, це була непересічна аудиторія.
Ми можемо згадати ще журналіста із Німеччини, який продукував гору матеріалів, які виявилися вигаданою.
Абсолютно. Абсолютно. Власне, і, і виникає питання, чому? І відповідь досить проста. Насправді, сьогодні ми маємо величезну кількість інформації. З одного боку, це є ознака демократії, тому що всі ми нібито долучені, дотичні до цих інформаційних потоків, ми відкриті, ми маємо доступ до інформації, і це є добре. З іншого боку, в цьому потоці ми просто гудимо, губимось, ми не можемо розібратись, а наші ЗМІ працюють все ж таки на швидкість. Хто швидше, хто перший, той, власне, і лідер. І, і в цьому є е, помилка, і в цьому є найбільша небезпека, тому що всі хочуть бути флагманами, всі хочуть бути лідерами в передачі цієї інформації, і часу на те, щоб перевірити її, не вистачало. Не вистачає. З іншого боку, ми не можемо і, і не маємо можливості довіряти всьому цьому, тому в цьому потоці, очевидно, з'являється, з'являється така, така брехня, і фейки в цьому потоці, очевидно, цілком нормально е, доходять до нашої аудиторії.
Ви робили такий цілий топ та, тих фейків, які розповсюджували у Росії, для України, для цілого світу, але де в будь-якому випадку згадувалася Україна. Оця от топ-десятка виглядає неймовірно феєрично. Ми так трошки будемо показувати та, те, що вдалося з вашого сайту, щоб глядачі теж читали, але, я так розумію, ви готували цю топ-десятку.
Ну, я б... Та. Ну, не зовсім я готувала, готував нас, та, наші фактчекери, я ставила на сайт.
Команда ваша.
Ну, варто сказати, що це не перша наша спроба. Ми кожен рік ставимо такі, та, такі хіт-паради, причому ми намагаємося робити це в інтерактивній формі, тобто заохочуємо читачів зайти почитати це і е, самим визначити, що ж є, е, власне, цікавіший фейк, головніший і так далі.
Угу. Хіт-парад. Угу.
То, ви знаєте, я хочу сказати, що в мене немає фаворитів, у мене немає фаворитів, тому що ми розуміємо ціну цьому жарту, кожному жарті є лише доля жарту, ми розуміємо, що ця інформація, якщо вона серйозно сприймається, то вона є досить небезпечною.
А для вас який найголовніший фейк? Улюбленця.
Немає фаворитів, але іноді собі дивуєшся, як взагалі таке може бути.
От давайте пройдемося, та? От хоча б перша частинка. Пер, на першому місці у вас інформація про те, що інваліду-переселенцю з Донбасу порвали рот за те, що він розмовляв російською.
Так. Ви знаєте, так, ви знаєте, кожний такий фейк для мене це є кейс навчання для студентів, журналістів, тому що я викладаю в університеті. І от, наприклад, фейк, про який ви, про який ви сказали, це, ну, дійсно абсурдна історія про те, що нібито людина з обмеженими можливостями отримала в такі тяжкі травми через те, що вона говорила російською мовою, і тим більше, що це ще є переселенець з Донбасу.
Угу.
Це виявилася вигадка абсолютно, це була звичайна побутова бійка В стані алкогольного сп'яніння хлопці десь на Сумщині побилися, і нічого не було пов'язано абсолютно ні з політикою, ні з мовою. Але мораль. Мораль в тому, що насправді, на жаль, цей фейк розповсюдили не російські ЗМІ, а саме українські рейта, абсолютно.
Українські засоби масової інформації активно підхопили це.
Абсолютно. Українські регіональні медіа просто підхопили це і, і потім російські медіа підхопили цю хвилю. І от, власне, я завжди говорю, що ми, ми, як журналісти, маємо відповідати і думати, що ми робимо. Тому що іноді це може бути непрофесійність, може бути прикра помилка, а може бути дійсно якийсь фейк. Але в, так, в цьому випадку мова йде про те, що ми граємо на руку нашому інформаційному ворогу.
Давайте далі гортати. Друге місце. Я так читаю, так як у вас на сайті написано, тільки буду по ходу перекладати, бо тут російська версія.
Так.
З України в Росію прийшов замінований потяг.
Так. Ну, е, якщо в першому е, випадку в нас е, на першому місці мовний наратив, який є досить поширений в російській пропаганді, то це, мені здається, абсолютна безглуздість, тому що навіть самі ЗМІ так званих Д Н Р спростували цю інформацію. І, ну, тобто це приклад, приклад такої безглуздої інформації, нібито українці замінували російський потяг, який йшов з так званої Д Н Р в Росію, і, ну, тобто інформація не підтвердилась і в першу чергу спростували її ЗМІ так званих Д Н Р.
Угу.
Хоча російські медіа це підхопили і говорили про небезпеку, про, знову ж таки, свавілля українців, української армії, української влади, яка постійно провокує росіян різними такими ситуаціями.
Ще пункт третій дуже цікавий. Від студентів в Україні вимагають підписати відмову від родичів в Росії.
Та дуже цікава історія, тому що вдалося знайти студентку, про яку йде мова, сюжет про те, що нібито одеситка, її тітка, яка пересилає їй посилки з їжею, з грошима, в деталях все це описано. І ось тепер племінниця мусить відмовитись від цих родичів, тому що на неї відбуваються певні тиски в університеті. Ну, вдалося знайти цю племінницю, племінниця відмовилась від, від цього, сказала, що ніяких утисків немає, ну і взагалі щось тітка там собі наплутала. Ну, очевидно, що мова йде про, про емоційність, мова йде, ну і взагалі російська пропаганда, вона надзвичайно емоційна. Всі фейкові повідомлення – це є суцільні емоції, тому що раціонально це не можна ніяк пояснити.
Тут, напевно, пункт четвертий варто одразу показати, я так розумію, це улюблений пункт багатьох про те, що в Україні дітей змушують бавитися плюшевими Гітлерами.
О,
Ця інформація дуже вразила нашого редактора, і вона почала Шукати на дошках оголошень Гітлера.
Знайшла?
Ні, на жодній дошці оголошень в Україні Гітлер не був нею знайдений, але знайшла в Росії.
Більше того,
І там на замовлення можна зробити, як виявилось, можемо показати цю картинку.
так, так.
Ось такого Гітлера можна собі замовити, а крім нього і Берію, і Сталіна, і кого тільки не забажаєш. Правда, каже, Путіна і Януковича не пропонували.
На жаль, я думаю, що в нас <laughs> знайшлись.
На жаль, <laughs> а ви б замовили.
Ну, насправді, дійсно, ніхто не знайшов цього повідомлення. Навіть те посилання, на яке дає російські медіа, воно є неактивним, воно не працює, хоча дійсно в російських, на російських сайтах, в російських інтернет-магазинах можна купити таку ляльку. Знову ж таки, мова йде про наратив, як вже сьогодні прозвучало в цитаті, яку на старті ви показали, мова йде про наратив «Україна є фашистська держава». Окрім того, що в нас тут фашисти, розгул так, таких радикальних сил, абсолютно антисеміти...
І антисемітизму так само, тому що це наступний пункт в вашому хіт-параді.
та, антисемітизму, і так ми ще й дітей виховуємо через ляльки. Що стосується розгулу антисемітизму, я хочу сказати, ну, я не буду говорити про цей фейк, а я хочу сказати, що це також є одна з тем, яка пов'язана, знову ж таки, фашизм, антисемітизм, про те, що нібито в Україні не, нетерпимі які, люди, які намагаються, знову ж таки, робити шкоду різним представникам громадам. Хоча, насправді, якщо ми говоримо про тему єврейської спільноти в Україні, то, і це не тільки моя точка зору, про це говорять багато експертів, мова йде про те, що в Україні досить доброзичливе середовище, доброзичливе середовище, на відміну від, від Росії, на жаль.
А насправді на кого розрахована більше ця інформація? От я повернуся до Гітлера, та оцього іграшкового плюшевого Гітлера, коли вкидується інформація про те, що в Україні змушують бавитись діт, дітисок тими іграшками, іграшковими Адольфами. Та на кого це розраховано? Більше на росіян, які злякаються українців страшних, чи все ж таки на українців, які будуть думати, що десь, наприклад, на Західній Україні, чи, можливо, на Західній будуть думати, що на Східній Україні є така забавка?
Це по-різному. Ну, зазвичай мова йде навіть не стільки про внутрішню аудиторію, на, на мій погляд, а на зовнішню аудиторію, які вони через як і внутрішні, так і зовнішні повідомлення намагаються підсилити ті наративи, про які я вже сказала. І от наратив «Україна небезпечна країна, фашистська країна, країна, де є процеси недемократичні, а мова йде саме про недемократичні процеси пригноблення мови, пригноблення нацменшин, різних культур і так далі, і так далі, і так далі. Так оцей наратив, він активно проговорюється, активно демонструється Заходу, та, як, скажімо, нашому такому захиснику в певній мірі, але і таким чином внутрішній аудиторії, як і російській, так і українці, українській, дається зрозуміти, що та, дійсно, у нас тут не все є гаразд.
Угу. А наскільки от на Заході сприймають цю інформацію? Та ми пам'ятаємо, ви вже теж згадували про те, що той самий Макрон хотів організувати та цілу, цілу таку кампанію протидії цим фейкам. Це означає, що все ж таки є ось цей та реципієнт, споживач такої інформації, який ковтає і вірить в те, що це правда.
Ну, в певною мірою так. Певною мірою так. Коли ми говоримо про звичайну аудиторію, то так, такі повідомлення, враження справляють. Коли ми говоримо про представників якихось офіційних установ, це також певні такі сумніви створює щодо можливих допомог, щодо можливої підтримки України і так далі.
Угу.
І так далі. Кожного разу такі повідомлення, вони підсилюють певною мірою якісь сумніви щодо, абсолютно, створюють недовіру.
Таке недовіру, та, певно, до цієї незрозумілої нації, яка бавиться Гітлерами.
Так, так, Гітлерами, так.
Пункт восьмий, не тільки Гітлерами, це шостий, точніше. Вже насправді здалося, що ми вже цілий мішок розворушили.
Так,
Я прочитаю так, як у вас написано. Правительство Гройсмана решило продавать кровь украинцев за границу.
так. От ви знаєте, ну, насправді це е, тема, от мені здається, да, в нас зараз критикують Міністерство здравоохорони, і, власне, це тема, яка дуже сильно в українських медіа часто звучить, і вона маніпулятивна.
Угу.
Але вона так само і в російських медіа звучить. І от в даному випадку мова йде про законопроекти, які пов'язані з трансплантацією, знову ж таки, з тими процесами, в, в, в процесами трансплантації органів. І, власне, таких фейків дуже багато про те, що українців продадуть на органи, на нашу кров будуть продавати і так далі. Ну, так. Ми таким чином...
Наскільки, наскільки взагалі е, Міністерство охорони здоров'я, я так розумію, таке дуже вдячне, та, зважаючи на ці речі, які намагаються, вони постійно намагаються щось розвінчати, але українці трошки пручаються, наскільки я е, розумію.
Вони взагалі молодці. Е, ну, я не знаю, питання в тому, чому українці втручаються, чи наскільки молодці наші представники міністерства.
Питання в тому, наскільки те, що молодці, які намагаються розвінчати, це зрозуміло. Наскільки це вдячно, та, для цієї аудиторії, яка все ж таки думає, ой, а диму без вогню все ж таки не буває. Дуже важко, я так розумію, намагатись спростувати те, що вже пішло в народ і обросло таким, знаєте, додатковими якимись аргументами.
Ну, на, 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 на цьому, та, на цьому, власне, побудована, не побудований весь ефект фейку, тому що це може бути абсолютна маячня, але якщо це вже справило враження, то е, говорити, що це насправді не чорне, а біле, вже запізно, бо люди вже там собі десь якось зреагували.
Угу.
Що стосується нашого міністерства, я вважаю, що вони справжні герої, тому що так мужньо і е, так, скажімо, стійко витримувати ту кількість фейків, яка яка кожного разу поширюється і в, в українських ЗМІ, і в російських, це треба ще вміти. Що стосується нашої аудиторії, то тут абсолютно питання, питання, напевно, зміни. Я би не хотіла зараз про це говорити, чому саме наші люди не, не, не довіряють і бояться цих змін. Да? Я думаю, що це, напевно, вже тема трохи інша.
А наскільки я так розумію, в Росії теж чомусь ця тема страшенно хвилює, тема української, Українського міністерства охорони здоров'я. Чому? Це тема, на якій дуже легко спекулювати?
Ви знаєте, не тільки Українського міністерства охорони здоров'я, мова йде взагалі про різні міністерства і команду президента України. І це є також один з базових наративів, які з дві тисячі чотирнадцятого року інтенсивно просувається, про те, що українська влада, ну спочатку говорили про те, що це незаконна влада, це хунта, так пам'ятаєте. Потім стали говорити про те, що це влада, яка є неефективна, яка не може там навести ладу в своїй країні. І, і е, мова йшла і про бідний зголоднілий народ. В цьому цієї зими всі говорили про те, що Київ тотально замерзає, газове питання стоїть номер один. Ну і, звісно, здоров'я, звісно, нас вбивають. І...
В цьому проєкті ЄС проти дезінформації теж згадується історія цькування Євромайдану, досягнень Революції Гідності, самої Революції Гідності.
Так.
Тобто за п'ять років ця тема не вщухла.
Ні, більше того, пам'ятаєте, ось зовсім недавно був фейк на російському телебаченні з абсолютно підставним біло...
Ви про буцімто українця, який виявився білорусом.
та, білоруським блогером. Так от, всі говорили про цього хлопчика, який не зрозуміло чому, а зрозуміло чому, та вирішив стати героєм Євромайдану і в прекрасній, хорошій, відремонтованій квартирі розповідав, як йому погано жити.
Як він розчарувався?
Та, та, як він розчарувався. Але якщо подивитись повністю цей сюжет, то якраз мова йде про тему підсумків чотирьохрічної, скажімо, української історії після Євромайдану. От ви стояли за європейські принципи, ви хотіли в Європі, що ви зараз отримали? І отримали візуально білорусу, який в Мінську розповідає, як в Києві погано. Але якщо проаналізувати той сюжет, то якраз мова йде про те, що, знову ж таки, російські медіа намагаються всіляко довести і підтримати ідею того, що даремно такі стояли, нічого не вийшло. Дуже довго говорили про безглуздість безвізу. Спочатку всі казали, що безвізу не буде. Тепер вже забули, що таке жити без безвізу, так? Але на все, все продовжують говорити про те, що це було даремно, безвіз неефективно. І буквально Два дні, три дні тому ми ставили фейк про те, що вже хочуть скасувати безвізовий режим.
Угу.
Тобто це дійсно одна з таких важливих тем російської пропаганди, які говорять про те, що даремно, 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 даремно.
Я просто, можливо, щоб глядачам було зрозуміло, що цей українець, який розчарувався в Революції Гідності, насправді виявився білоруським актором на прізвище Юрченко. В цьому сюжеті він фігурує з прізвищем Чубенко, який просто знявся чи за гроші, чи за любов'ю, ми цього не знаємо, в цьому підставному матеріалі російських засобів масової інформації.
Але ми пам'ятаємо, що тема підставних героїв для Росії, для російської пропагандистської машини – це є така досить поширена тема. Пам'ятаємо Марію Ципко, яка гастролювала по різним куточкам України з абсолютно іпостасіях, в різних образах, говорила е, різні сюжети, але з однією якоюсь метою.
В різних абсолютно іпостасях.
Тому, е, як жартували мої колеги, розп'ятий хлопчик виріс і перетворився в білоруського.
В розчарованого євромайданівця.
Та, та.
Давайте далі подивимося на наш хіт-парад. У нас там Київський патріархат раптом став християнським ігілом.
О. Ну, от ще одна дуже цікава тема. Я не буду розповідати про це те, про саме цей фейк. Я просто скажу про те, що е, так, така, так, така собі еклектика, мікс різних тем, різних наративів, вона дуже характерна. І особливо, коли відбуваються якісь такі піки історичні, щось десь трапляється, і ми одразу бачимо такі міксовані теми. Коли всі вороги докупи змішуються, і українці стають і гіловцями, і діловцями, та там же і пластунів приписали з, з нацистами.
Ну, куди ж без пластунів?
Абсолютно. І тепер ще тема Томосу, яка також, напевно, не дає спокою росіянам дуже-дуже.
А, до речі, наскільки після е, урочистостей та Томосу російські засоби масової інформації активізувалися?
Е, е,
Впевнена, що ви вже подивилися.
Та, ми дивилися на це. Сказати про те, що якісь таких брутальних, дуже-дуже таких фейків не впіймали, дуже щось, от Вінниця, Вінниця не подобається, їм там говорять про те, що то храми захоплюють, то хрести падають. От тема Вінниці, вона так дуже активна. Але насправді більше досить емоційних повідомлень поки що, досить таких гострих, іноді для когось, можливо, болючих, а для когось і смішних повідомлень.
Ви маєте на увазі про, про обіцянку страшного суду?
Так, та, обіцянки страшного суду. Поки що таких якихось брутальних фейків на кшталт розп'ятого хлопчику поки що не бачили.
Не бачили. Вони, на вашу думку, ще викохуються, ці фейки, чи все ж таки ця хвиля е, спаде?
Подивимось.
Ні, вона точно не спаде, вона в щось трансформується, наразі подивимось.
Ну там в вашому хіт-параді також йдеться про те, що була історія теж з фейком про те, що неонацисти готуються захопити Києво-Печерську лавру.
Їх, їх дуже багато таких повідомлень, і от, власне, те, що я говорила, тут іде переплітання теми неонацистів, тема фашизму, зараз тема релігійна тема, яка, очевидно, для України дуже актуальна.
Тут як? Угу.
Мені здається, що цей фейк був, він взагалі був осінню, тобто це, це не свіжих фейків, це тоді ще готувалася, власне, почва для цих процесів і вже такі повідомлення були.
Є С проти дезінформації, знову повертаюсь до цього проекту, говорить про те, що улюбленими темами залишаються армія, борги України та українська влада.
Так.
Крім цього, по-перше, чому саме ці речі от не спадає інтерес та, впродовж п'яти років? І якщо є, крім цих е, е, сфер, якісь інші, можливо, додасте?
Ну, дивіться, з чим ми ввійшли в дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В першу чергу це конфлікт на Азові, на Азовському морі.
Угу.
Відповідно, в кінець осені в нас був присвячений тематиці конфлікту на Азовському морі, і там ми бачили дуже-дуже багато різних фейків, які пов'язані з цією темою. Тобто військова тема номер один. Не просто військова тема, мова йде про, власне, демонстрацію нездатності української армії з одного боку, про її свавілля, з іншого боку, і про злочинність української влади в першу чергу. Далі, як ви вже сказали, друга тема – це є вибори президента, які ми ось-ось очікуємо. Відповідно, тема української влади, української політики також дуже-дуже-дуже активно представлена в російських ЗМІ. Ну і тема, третя тема релігійна. Це те, що йде сьогодні, буквально от е, в останні три місяці та активно. Але з дві тисячі чотирнадцятого року ми маємо перелік так званих наративів, це десь дев'ятнадцять тем. Це і тема ем ейч сімнадцять, це і тема територіальних претензій до України від сусідніх країн. Це, до речі, дуже цікава тема, тому що на перший погляд вона здається такою постійною і потрохи проявляється в ЗМІ. Але в дві тисячі сімнадцятому році, ми пам'ятаємо, був активний конфлікт з Польщею, мовний конфлікт з Угорщиною. І це ті всі, власне, розвіртуалізовані конфлікти, до яких нас потрошку готували з дві тисячі чотирнадцятого року. Також активна тема, як я вже говорила, фашизму, Україна, країна, яка не відбулась. Теми, які пов'язані з дискредитацією української армії, це також одна з таких постійних наративів. Ну, їх близько дев'ятнадцяти ми нараховуємо.
Де найбільше і мовна, звичайно, куди ж без мовної.
І мовна тема, мовна.
Мовна, насправді, напевно, в вашому топі могла би бути На першому місці, якщо аналізувати повністю всю історію незалежної України, оскільки мовна тема, оцей розподіл мовної мапи та по частинкам України завжди дуже часто використовувався.
Так, там, там, там.
Все ж таки, де найбільше цієї брехні? В телевізорі, в соціальних мережах?
От цікаве питання, да, тому що насправді вже в нас російських каналів немає, і виникає питання, де ж, та?
Угу.
Ну, в першу чергу, соціальні мережі. Також не будемо закривати очі на те, що дуже багато людей через спутников, спутникові тарілки продовжують, не можуть, та, не можуть.
Продовжують, не можуть відмовити собі в цьому задоволенні.
Ну, це, це на сході України, на півдні України все ж таки продовжують дивитися ці канали. Соціальні мережі, як я, як я вже сказала. І третє, що є дуже неприємно, про що неприємно говорити тут, напевно, в цій студії, але багато українських телеканалів, наших українських телеканалів, вони або заграють, або не заграють, але вони так само транслюють певною мірою ті наративи, про які ми говоримо, або натяки на ті наративи.
У нас менше хвилиночки. Що робити оцим українцям, які геть заплуталися в тому, що їм подають як повноцінну інформацію?
Ну, по-перше, те, що я завжди говорю, не лінуйтесь читати. Читати різні книжки, і тоді, напевно, критичне мислення буде більш міцне. Якщо мова йде про медійне споживання, то читайте повідомлення від початку до кінця. Зазвичай наша аудиторія читає заголовками і робить висновки з заголовками. Заголовки маніпулюються. Думайте про те, на якому ресурсі ви отримуєте інформацію, хто автор цієї інформації і з якою метою цей автор написав це повідомлення. Також задавайте питання, чому саме я в цей момент бачу це повідомлення. Якщо ви задасте ці питання, я думаю, що так чи інакше відповідь сама прийде.
Дякую. Коротко і зрозуміло ці рекомендації. Дякую вам дуже за цю цікаву розмову. Вікторія Романюк, заступниця головного редактора проекту «StopFake». Заходьте, перевіряйте і читайте, як рекомендує наша гостя. На цьому тема дня. Каже, до побачення до завтра. Завтра традиційно після випуску новин о вісімнадцятій. Долучайтеся до нас.